Добрий вечір. Як діла? Що робите?
Херньою страдаю.
Ой, візьміть мене на роботу.
За що?
Блін, я вмію це робити лучше всіх, наверное.
Да, молодець.
Конечно, у мене навіть диплом десь є.
Добре, бачите, все у вас є диплом.
Капець, блін. Я оце таки і шукаю таку роботу.
Таку роботу.
Ну да. Правда, що далеко, ну нічого. Електричка ж їздить до вас.
Ну да.
Ну так вообще проблем не буде. Прошу, це вам.
Обмін є?
Возврат є.
Слава Богу.
Оцей.
Бля, як це так?
Да?
Піпець. А я не знаю, де вони.
Ай, клас вообще. Ну, блін.
Ні, ну це хуй херня все отложена.
Да?
Вас, мабуть, з вами так ніхто не розмовляє, як я.
Чого?
Розмовляє?
Нормальний этот.
Да.
У мене ще й кричать буває на мене.
Да?
Конечно, бувають різні люди.
Кричати я не кричу.
Буває різне.
Бляха, де вони? Що я не приготувала?
Бляха, де вони? Знімайте з вітрини, а що робить?
Я ж не думала, що так.
Що, два. А, 13 орбітів, да?
Скажіть мені, господи, я вже на ти, на ви.
Що? Нічого страшного.
Де вони? Мені ж треба знайти просрочені, ми ж не просто.
А які?
М'ята це яка?
Класичний і м'ята солодка. Це ось, дивіться, м'ята солодка, це голубенький ось.
Солодка це. А це не солодка?
О, це, але це якийсь старий образець.
Оце ж вона сказала поміняти.
Давайте одна оця.
Правильно, по 25. Подивіться, будь ласка. Поможіть.
Та вже вмерла.
Вмерла?
Да.
А тепер що класичний це який?
І класичного 12, оце він.
Оце він точно?
Да, вайт класичний, да?
Ану, він вмер?
А ну штрих-код.
Ну ви ж більше бачите.
Да, це класичний. Що з ним?
Ану.
Ну, конечно. Давай.
Вмер?
Да, 12 штук.
Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.
Серйозно?
Десь вмерти.
Хтось уже десь жує ходить, да?
Ну да.
І радується. Ну нічого.
Да. Ну найдемо йому 12.
Він вернеться, я думаю, чи ні.
Все, і ММДМС.
Що, дайте воно ще одного.
Яку?
Класичного.
А де він?
Ось, о, біля солодкої м'яти, внизу.
От.
Щоб було 12, да і все. Чи що?
Ну це ж живий ще, правда?
Ну то й що? Зато вернете так, як треба. Я надіюсь, людина, яка його жує, теж жива.
Ну да, вона ж сказала, поставте, може продасте. Вони ж не міняли давно вже себе.
Я понял.
Так, повернення є, да?
Да.
А тепер що мені треба зробити?
Мінусуємося.
Ага. Давно не вертала.
Давно це було, да?
Да. Дуже давно. Так, 22 сьогодні, да?
Поки що да. Блін, забув, що які копійки. 60 чи що, чи 62.
Не знаю, орбіт.
60.
Скільки там треба оплатити?
Ну, у мене отак ось вийшло. Можете списати у мене. Хоч я і не отличник.
Щас. 50. Де це у мене калькулятор? Я ж думаю, ви правильно порахували.
Та я ж теж думаю.
1141,02 мінус. Оця сума, да?
А, це що ж? Ага, 240, 70.
270, 42. Во, 870, 60. Ваш телефон рахує вірно.
Пока що.
Так.
Так, це я заберу.
Давайте. Беремо бабушку.
Що пишем? Де?
Пишемо фамілія Лоспісь, а тут все є, я думаю, да?
Да, да.
А лишнього нема?
Ні. Нема.
Можна я вам соток трохи віддам?
Ой, конечно, можна.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Може, якась погана є.
О, починається.
Шість. Нема поганих. Шість, сім, вісім, 800. 50. А от за це так повно погано. Ну, типа так. І скільки там копійок?
60. Гривничку. Або 6, 60 є?
Я даю, даю, конечно.
Що є 60?
Ні, немає.
Ой, клас. Все.
Гривничка є.
Там писати щось, ні?
Ну, можете черкнути ОПЛ.
Опел.
ОПЛ. Дякую вам.
870, да, 60.
А, да, треба ж написати.
Все, дякую. Гарнесенького дня вам.
Дякую вам дуже.
Щастя, здоров'я.
Да, дякую.
До побачення. Якщо треба буде сотрудники, знаєте, де мене знайти.
А.
Окей? До побачення.
Електро.